9 травня, четвер. Віра бачить. Замість того, щоб вірити, щоб бачити, світ хоче бачити, щоб вірити. Але ми вірою пізнаємо Бога і діла Божі, і бачимо невидиме Боже. Мойсей вірою терпів, як той, хто невидимого бачить. Євреям 11 розділ, 27 вірш. Написано, що чисті серцем Бога побачать, перекладено з англійської, а він очищає серце вірою. Дії апостолів, 15 розділ, 9 вірш. І тому саме вірою люди бачать того, хто є образ невидимого Бога. Колосянам, 1 розділ, 15 вірш. А щоб усі люди могли бачити невидиме Його і того, хто невидимий, Бог дав кожному міру віри. Римлянам, 12 розділ, 3 вірш. Віра – це дар Божий. Ефесянам 2 розділ, 8 вірш. Це не дар Божий у тому сенсі, що природні здібності, так як розум, талант, слух тощо, є дарами Божими, тож це має бути від нас самих. Це дар Божий у тому сенсі, що він дається згори і поза нами. Це надприродна здатність, дарована від моменту появи гріха, яка діє за вільним вибором самої людини. Бо благодаттю ви врятовані через віру, і це не від вас самих, це дар Божий. Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Римлянам 10 розділ, 17 вірш, перекладено з англійської. А Слово Боже здатне зробити видимим те, що раніше не було видимим і чого справді не було. Тож віра, діючи через Слово Боже, бачить правдиво, ясно, невидимі речі Божі. Справжня віра, віра, яка є даром Божим, віра, автором якої є Христос, віра, каналом якої є Слово Боже. Ця віра чує Слово Боже і покладається на божественну силу цього Слова, щоб здійснити те, про що говорить це Слово. Адже коли сотник прийшов до Ісуса просити зцілити свою слугу, він сказав Господу: «Скажи тільки слово, і зцілиться слуга мій». Таким чином він очікував, що Слово Господнє саме здійснить те, про що воно говорить, коли Господь тільки вимовить слово. І це Господь назвав не просто вірою, але великою вірою, навіть такою, якої він не знайшов Ізраїлі. І це при тому, що Писання, знанням якого Ізраїль дуже пишався, задовго до цього ясно говорило саме про це в таких словах. Бо як дощ чи то сніг сходить з неба й туди не вертається, аж поки земля не напоїть і родючою вчинить її, і насіння дає сівачеві, а хліб їдунові, так буде і слово моє, що виходить із уст моїх. Порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я пожадав, і буде мати поводження в тому, на що я його посилав. Ісая, 55 розділ, 10-11 вірші.
Очікувати, повністю покладатися на те, що Слово Боже саме зробить те, про що говорить, це Господь Ісус називає вірою. Це справжня віра. Це віра, завдяки якій люди можуть бачити невидимі речі Бога так само точно і легко, як за допомогою телескопа і мікроскопа вони можуть бачити невидимі речі природного світу. Це та віра, яка любов'ю очищає серце, так що той, хто чистий серцем, побачить Бога, хоча він і невидимий, бо це та віра, завдяки якій той, хто її має, бачить невидиме. Це віра, яка, діючи через Слово Боже, чинить нове народження. 1 Петра, 1 розділ, 23 вірш, завдяки якому людина отримує змогу побачити Царство Боже, яке коли хто не народиться згори, той не може побачити. Ось чому сказано, що все, що не від віри, є гріх. Віра від Бога і все, що вона творить, є діло Боже, а все, що не від віри, не від Бога, але від світу. І все, що в світі, не є від Отця, але від світу. 1 Івана, 2 розділ, 16 вірш. Усе, що не від віри, від світу, від природи світу, від шляхів світу, перекручує шлях Божий на шляхи світу і вимагає, що Бог пристосовувався до світу і прийняв покоління, яке повністю відповідає природі і духу цього світу.